Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. Сьогодні для вас підготував найважливішу та й найцікавішу тему. Такої теми зараз немає взагалі в інтернеті, і такі поступки, вони варті того, щоб наші люди про це чули, знали, та потенційно це надихає і може надихнути інших людей повернутися назад та допомагати Україні відборювати свою незалежність і виганяти Росію з території України. Розумієте, не обов'язково, повертаючись в Україну, зразу йти на фронт. Можна і допомагати, волонтерити, працювати на блага економіки, сплачувати податки, відкривати якісь нові бізнеси і просто підтримувати один одного, бо зараз Україні як ніколи це важливо. І сьогоднішня тема, вона мене вразила. До мене звернувся пан Андрій, який виїхав ще зразу на початку повномасштабного вторгнення. Він мав трьох дітей і має трьох дітей на даний момент. Він виїхав з дружиною з України. Поїхав він спочатку в Польщу, потім переїхав в Німеччину і потім поїхав в Канаду, пожив тут, знаєте, пару років і вирішив все ж таки зробити щось, що, я думаю, мало хто може зробити і мало хто би його підтримав. Але навіть його дружина підтримала Андрія, і Андрій поділився своєю історією, і, на жаль, він не хоче бути на відео, тому що він планує йти зараз допомагати в ЗСУ, підтримувати Україну, воювати за Україну, і він не хоче своє лице, знаєте, показувати в інтернеті, що повністю зрозуміло. Але таку історію просто не можна не поділитись. Тому залишайте такому відео багато вподобайок, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, якщо ви хочете, щоб така сама новина та така історія позитивна мала великий та хороший вплив на наших українців за кордоном, за межами України, бо зараз Україні як ніколи потрібна кожна людина, кожна особа і хто може допомогти і як допомогти. І зараз не час розважатися, ходити на вечірки, зараз час діяти. І кожен з нас може робити щось надзвичайно неймовірне та хороше задля блага нашої держави. Андрій з самого початку не хотів воювати за Україну, в нього не було цього бажання, такого, як було в деяких наших співвітчизників, які їхали ще в перший день, повертаючись назад в Україну, або люди, які пішли зразу, записались в воєнкомат, взяли зброю в руки та пішли захищати Україну в перший день. В нього не було такого, в нього було бажання зберегти своїх дітей, зберегти свою дружину, та в загальному він не бачив, за що воювати, він не бачив цієї ідеї на початку. І він покинув, скориставшися можливістю, що в нього було троє дітей, його випустили без проблем. І таким чином, знаєте, вже його діти влаштувалися, його діти більш-менш були вже старшими і зараз вже повнолітні. І він побачив, що вони влаштувалися, вони знайшли своє життя.
Дружина в безпеці, і він завжди за ці останні 3 роки мені розповів, що в нього завжди був цей осадок на душі, це відчуття, ніби він зрадив Україну, ніби він, голосуючи за Зеленського президента, який є зараз нашим президентом, він голосував, і він зазначив, що більшості людей, які голосували за президента, вони вибрали владу, вони відповідають перед Україною за свій вибір. І він втік, він так і сказав: я втік, я злякався, я просто покинув Україну, бо я не знав, що буде і в загальному, як це буде розгортатися. Але поживши тут 3 роки на чужині, спостерігаючи за всіма цими новинами, Андрій донатив на ЗСУ, підтримував різні мітинги, робив такі, знаєте, речі, принаймні, які можна робити, перебуваючи за межами кордону, навчив своїх дітей української мови, тобто перейшов з російської на українську мову, таким чином хотів зберегти щось своє, якусь свій клаптик історії, і потім повернувся до тої самої думки, що він просто не міг з цим всім жити. І постійно, як би він не думав, деколи він собі казав, що і 100 грам собі дозволяв випити після важкого дня роботи, деколи просто не хотів про це думати, але завжди почувався, що він щось неправильно зробив. І його дружина підтримала в цьому. Рано чи пізно дружина побачила, що Андрію недобре, він не почувається сам собою, він весь в Україні, він тим живе, він хоче допомогти своїй батьківщині, своїй ненці. І дружина його підтримала і сказала: Андрій, якщо ти дійсно хочеш, повертайся назад. Повертайся назад в Україну, допоможи Україні волонтерством, допоможи Україні всім, чим ти можеш, бо якщо тебе ця душа болить, то вона буде тебе боліти потенційно ціле своє та твоє життя. І що ви думаєте? Андрій вирішив повернутися. Повернутися та зразу до мене звернувся, бо він довгий підписник наш, дивився мій канал ще з самого початку і сказав, що після перших 7 днів перебування в Україні, у Львові, він не міг спочатку уявити та повірити, що от війна в країні відбувається, особливо коли він був у Львові. Казав, що люди розважаються, ходять в центрі багато людей, всі ходять на дискотеки, хтось туди, музика де-не-де грає. Розумієте, він навіть не думав, що до такої степені наші люди продовжують жити життя, враховуючи, що така страшна війна відбувається на території України. І йому з одного боку прикро було це бачити, особливо, що багато є молодиків, багато хто відкупляється, багато хто має різні карточки спеціальні, щоб їхніх ТЦК не чіпав і не робив, і вони собі їздять, роблять, живуть своє життя, задоволення, повідкуплялися. І йому це дуже стало прикро і неприємно. Він собі так подумав, що багато людей просто живучи далі, продовжують жити в Україні, навіть не роблять достатньо того, щоб допомагати Україні, а просто, знаєте, живуть своє задоволення і ще себе називають великими патріотами, але не хочуть, знаєте, багато чого робити, але зразу показують спеціальну карточку, якщо підходить до них ТЦК.
Ну, неважно. Андрія багато чого шокувало в перші 7 днів. За 3 роки Україна змінилася. Навіть деякі фактори його шокували, що Україна навіть розвивається та продовжує розвиватися в правильний бік, кращий бік. Але потім, коли Андрій потрапив вже в Харків, він зрозумів, що таке війна. Він побачив це на своїх плечах. Він відчув, що таке війна, що таке ракети, що таке і цей смуток, це відчуття війни погане, не знають, що буде завтра, що буде пізніше. І це його повністю поміняло бачення на це, що з одного боку країни все ніби спокійно, а з іншого дійсно конкретна біда. І Андрій на цей момент повернувся, захищає нашу країну від ворога, допомагає всім, що може, його дружина допомагає дуже сильно фінансово та волонтерством, і роблять вони просто все, що вони можуть. Але ця історія, вона надихає українець, проживши 3 роки за кордоном, вже от-от міг мати документи і не треба було йому би повертатись, він повернувся, бо його заболіла душа за Україну і за українців. І от вам справді патріотичний хід того, що всі наші деякі люди говорять, що всі за кордоном повтікали, ви всі боягузи, ви всі до нічого. Знаєте, друзі, є, бачите, одинокі випадки, що дійсно наші люди показують і далі цей героїзм, патріотизм і насамперед цій ситуації дуже важливий та великий приклад. І це приємна підтримка всій Україні, всім людям, це дає нам надію. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.